Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про ремонт трамвайних колій в Одесі, а точніше біля Привозу на перехресті вулиць Старопортофранківської та Пантелеймонівської. Тут зроблено вже один з проміжних етапів цього ремонту, але трамваї поки що не ходять. Що ж буде далі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Ще з початку серпня тут, на цьому перехресті, йде робота по заміні трамвайних колій. Всього за умовами тендеру тут повинні замінити 230 метрів трамвайних колій, в тому числі і криві, і 6 стрілочних переводів, і 3 глухих перетини. Це одна з найважливіших трамвайних розв'язок у Одесі. За серпень тут встигли замінити один з стрілочних переводів та частину колій у напрямку по вулиці Старопортофранківській від кінотеатру «Родина». Потім у вересні тут почали міняти колії спочатку з вулиці вже Пантелеймонівської. І в цей період тут не ходять трамваї номер 5, який сполучає Аркадію з автовокзалом, номер 28, який сполучає парк Шевченка з вулицею Пастера та Старопортофранківською, та трамваї на Фонтан за маршрутом номер 17, тому що вони просто не можуть вийти вранці з депо. Станом на сьогодні, 27-28 вересня, в плані ремонту і заміни колій вже зроблено приблизно 2/3 роботи. Вже замінено стрілочний перевод з боку вулиці Пантелеймонівської і зроблена можливість технічна для трамваїв повертати з Пантелеймонівської на Старопортофранківську у бік кінотеатру «Родина». Це означає, що вже зараз технічно можна запускати трамваї від Старосінної площі та від Молдаванки на Пантелеймонівську і таким чином запустити маршрут номер 17 та, можливо, тимчасові маршрути від Старосінної площі чи Олексіївської площі до Аркадії та парку Шевченка. І, як зазначили у комунальному підприємстві «Одесміськелектротранс», вже були зроблені випробування цієї колії, яку ми бачимо, нову колію. І якщо все буде добре, то 1 жовтня, тобто у неділю, тут підуть трамваї маршруту номер 17, які будуть виходити вранці з депо і увечері повертатися. І далі буде йти робота по заміні тої ділянки колії, яка ще залишилася, тобто поворот з Пантелеймонівської на Старопортофранківську у бік Тираспольської та асфальтування нової проїжджої частини. Зараз ми бачимо, як робітники виконують вимірювальні роботи перед тим, як укладати нову проїжджу частину по новим трамвайним коліям. На цій ділянці, яка залишилася, всі роботи повинні завершитися у обумовлені терміни, тобто до 20 жовтня. Всі роботи ведуться у рамках тендеру, який провели ще у 2021 році, ще до війни, і який коштував біля 4 мільйонів гривень. І всі ці роботи дуже були актуальні, тому що старі трамвайні колії в цьому місці, на цьому перехресті були у дуже такому вбитому стані і робили рух трамваїв по ним дуже небезпечним. І наостанок я зауважу, що трамвайна система міста Одеси була дуже сильно скорочена у радянські часи і дещо скорочена у пострадянські з демонтажем ліній по вулиці Балківській та вулиці Успенській. І тому зараз майже кожний такий серйозний ремонт, він призводить до припинення руху трамваїв на тій чи іншій важливій ділянці, тому що майже неможливо організувати якісь маршрути в об'їзд чи якось іншу альтернативу саме електротранспортом. Зауважу, що на частину цього ремонту у Одесі була можливість запустити тимчасові трамвайні маршрути від Старосінної площі, тобто від залізничного вокзалу до Аркадії та парку Шевченка, та від вулиці Пастера і автовокзалу до станції Застава 2. Але цього не було зроблено. Також можна було теоретично запустити в якості компенсації тролейбуси від Аркадії до вулиці Мечникова, але цього також не було зроблено. Ще одна пропозиція, яка дуже актуальна зараз для Одеси, це запуск тролейбусного маршруту за подовженим номером 8 до Аркадії замість залізничного вокзалу. Подивимося, чи будуть почуті ці пропозиції, як вони можуть бути запроваджені у реальне життя, і стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!